Привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Продовжую розглядати портфелі моїх підписників, і в даному відеоролику їх буде три. Пам'ятайте, якщо хочете надіслати свій портфель на розгляд, на огляд, ну то можете це зробити, написавши мені на пошту, посилання буде внизу під даним відеороликом. В даному відеоролику розгляну портфелі трьох людей, а саме Степана, Віктора, який має 31 рік, і Віталія, який має 27 років. Почнемо від Степана. Привіт! Дякую, що обрав мій портфель для огляду. Почав інвестувати відносно недавно, перша спроба була на початку 2022 року. Почав з інвестицій в акції на Interactive Brokers, обрав для себе кілька технологічних компаній США, в які вклав перші $1250. Потім довший період було не до інвестицій, тому вони приносили мені пасивний дохід дивідендами. Цей рік поновив інвестиції вже з серйозними намірами. В наступні кілька місяців закінчую сформовувати подушку безпеки по 10 тисяч доларів і євро. Плюс намагаюся поповнювати брокера на 200-300 доларів в місяць. Після формування подушки в планах збільшити цю суму до 600-700 доларів і з часом збільшити до 1000 доларів. Мені 26 років, мій горизонт інвестицій це 50-55 років і відповідно вихід на пенсію. Ризик портфель помірний, хоч і є трохи крипти на 2,5 тисячі доларів. Зараз почав більше цікавитися, в що саме інвестувати, і аналізуючи свій портфель, бачу, що треба замінити деякі позиції. Для себе обрав стратегію інвестицій 60% акції і 40% ETF, хоч поки це і не відповідає тому, що є в портфелі. По сферам компаній, куди планую інвестувати, це технологічні, логістичні, фінансові та ще роздумовую над енергетичними і продовольчими. Дохідність портфеля, виходячи з аналітики брокера, складає 16%, в той час як індекс S&P 500 додав би 23%. Ну, то, що індекс додав більше, в принципі, ніж ваш інвестиційний портфель, це не дивно, бо за останній період часу індекс зріс тільки завдяки, можна так сказати, лише п'ятьом компаніям, саме тим технологічним, таким як навіть та сама компанія Nvidia, чи навіть, в принципі, компанія Apple, яка теж за останній період часу, але все-таки теж значно зросла, особливо після останнього квартального звіту. Але, в принципі, дохідність в 16% це теж непогано. Давай подивимося, що в тебе знаходиться в портфелі. Ось що ти мені прислав. Ти прислав мені скрін зі свого брокера Interactive Brokers. І одразу знаю, що в тебе бачу. Досить таки цікаву картину. Зараз поясню, що мені тут, скажімо так, не подобається. На першому місці в тебе по позиції це компанія Apple, яка займає в тебе аж цілих 35%. Так, це дійсно багато, ну але як навіть на компанію Apple, ну, то має місце бути навіть тих 35%. Потім в тебе є компанія Apple, і на третьому місці по відсотковому відношенні в портфелі знаходиться компанія Microsoft, яка в тебе займає 22,5 майже відсотків. Потім йдуть менші позиції: компанія Intel, яка займає 0,82, Sony 2%. Потім в тебе чомусь так само заінвестовано в ETF VOO, який займає в тебе 13%. Це по факту, знову ж таки, за допомогою даного ETF ти знову ж таки інвестуєш в ту саму компанію Apple і в ту саму компанію Microsoft, бо вони в даному ETF зараз займають значну просто частину, так що, в принципі, ну, вже не до кінця логічно. Я розумію, ти хочеш інвестувати саме в ETF, ну, але подивися, я тобі зараз наведу приклад. Дивися, в тебе Amazon займає тут майже 6%, McDonald's 3,5%, United Parcel Services або UPS там 2%, ну і інші компанії STHG, Google, Caterpillar, FedEx, Qualcomm, Nvidia, знову ж таки, в тебе є тут 2%, ну і компанія Meta 0,64. Подивися, а що ти на то, а до речі, так само люди, які дивляться даний огляд, напишіть мені в коментарях, чи часом так само не думаєте, щоб продати тупо весь свій портфель і інвестувати лише в один ETF, який, подивися, даний ETF називається XLK, ETF на технологічний сектор в Сполучених Штатах Америки. Подивися, одна одиниця даного ETF коштує 227 доларів. Expense ratio, тобто кошт обслуги даного ETF 0,09%, що є дійсно і дуже мало. А тепер подивися, performance, це власне відсоток повернення в середньому за останній час. Подивися, за останні 5 років це 25% в середньому, за останні 10 років це 20,5%, це дуже і дуже, прям дуже багато. Від 98-го року загальний відсоток повернення 9,5%. А тепер подивися, що входить до складу даного ETF, і скажи мені, чи не майже ті самі компанії, які в тебе знаходяться в портфелі. Подивися, компанія Microsoft займає 22%. В тебе там, звісно, було 12%, але все одно значна частина. І компанія Apple, яка займає в тебе 22%. Ну і подивившись тепер, подивитися, в принципі, на твій портфель і, наприклад, на даний ETF вже готовий, сформований. Ну, чесно кажучи, мені даний ETF більше подобається. Ну, бо тут є і та сама компанія Microsoft, компанія Apple, компанія Nvidia, яка теж в тебе знаходиться в портфелі. Та сама компанія Qualcomm так само знаходиться в портфелі в тебе. Ну і глянь собі реально на даний ETF і подумай, чи варто тобі все-таки інвестувати в ті самі окремі позиції, окремі компанії, шукати, думати, там, сплачувати той сам податок на дивіденди, якщо в принципі, в тебе є компанії, які виплачують дивіденди. Чи є в тому смисл якийсь, чи не простіше було би заінвестувати в той самий технологічний сектор, оскільки, знову ж таки, в тебе реально велика частина саме в знаходиться в тих самих компаніях, що і в даному ETF. Ну, а так загалом всі думки по портфелю, я так думаю, що вже сказав. На другому місці в сьогоднішньому відеоролику є Віктор. Привіт, мене звати Віктор, мені 31 рік. Інвестую з літа 2023 року. Горизонт інвестування мінімум 10 років, а так планую 25 років інвестувати в фондовий ринок. І ось що в тебе в портфелі. Компанія Apple, компанія Amazon, Google, MasterCard, MSCI, Realty Income і компанія Visa. Знаєте, колись була гра така в дитинстві «Забери зайве». Напишіть мені в коментарях, що ви думаєте по портфелю Віктора, що тут зайве. Буде досить таки цікаво прочитати, бо, на мою думку, компанія Realty Income тут є просто зайвою. Ну, бо, подивившись на дані компанії, знаючи навіть їх фінансові результати, як вони розвиваються і як не крути, але це саме технологічні компанії, REIT компанія Realty Income тут просто якось тупо фізично не вписується. Напиши мені теж свою думку, для чого ти взагалі вирішив придбати Realty Income. Можливо, це через регулярні місячні дивіденди. Ну, але знову ж таки, ти заінвестовані великі гроші, щоб ті дивіденди були б якимись значними і ти би хоча їх якось відчував. Ну і скоріш за все, по всіх позиціях, я тут в принципі не бачу, бо по статистиці тут відображається хіба результат за останній день. Але скоріш за все, по всіх позиціях, крім компанії Realty Income, ти в досить таки хорошому плюсі, а саме по компанії Realty Income в мінусі. Так, звісно, зараз такий час, високі процентні ставки, компанії рейти себе досить таки погано при тому почувають, але, скоріш за все, думаю, що тут навіть на якийсь довший горизонт часу, навіть тих самих 25 років, як ти інвестуєш, саме компанія Realty Income є, ну, не найкращою і не вписується. А так, загалом в тебе компанії хороші, знову ж таки, можна якось для диверсифікації інвестувати в той самий ETF, той сам навіть XLK, той технологічний ETF, там та сама компанія Apple є, компанія, ну, в принципі, в тебе тут компанії Microsoft нема, ну, але все-таки так само технологічний ETF, можливо, придивися до нього або пошукай собі якийсь інакший. Ну і на третьому місці в даному відеоролику є Віталій. Привіт, я Віталій, мені 27 років, інвестую 1,5 роки. З України, ціль $500 000 в 40 років. Півмільйона в 40 років за 13 років. Ну, це реально велика цифра. І, ну, цікаво, як ти того хочеш досягнути. Ага, ну звісно, якщо ти інвестуєш 1500 доларів в місяць і думаєш це робити найближчих тих 13 років, то думаю, все-таки тих 500 тисяч, але, скоріше за все, ти, в принципі, зможеш досягти, хоча зараз подивлюся, що в тебе загалом знаходиться в портфелі. Спочатку інвестував у більш ризиковані акції, але потім вирішив комбінувати з ETF-ами і американськими бондами для зменшення ризику. Планую мати бондів на 25%, 70% акцій і 5% тримати в крипті. Ну, в принципі, непогане відношення. 5% на крипту, ну окей, має місце. Тут за крипту не буду дуже сильно коментувати, скажімо так, то. Ну, але 25% мати в бондах, що, в принципі, бонди по факту покривають лише рівень інфляції, ну, можливо, там піввідсотка зверху. Ну, то для мене бонди так собі, просто як подушка безпеки на якийсь там, на чорного лебедя, на поганий стан на ринку, то можливо і так, але 25% для мою думку це прям дуже і дуже багато. Ось, в принципі, як виглядає твій портфель. Вартість його на сьогоднішній час це вже 33 тисячі доларів, з яких 5600 доларів це, власне, нереалізований дохід. Бачу так, в тебе тут, ти мені добре, що відсортував, власне, по відсотковому відношенні, бо це досить таки зручно. На першому місці з відсотковим відношенням майже в 14% в тебе знаходиться ETF STHD. Досить таки дивно, зважаючи на те, що ти думаєш, що, ну, принаймні надієшся, я так зрозумів, що твій портфель буде ростовим. STHD, в принципі, не має такого потенціалу росту, як навіть той сам QQQ ETF. Ну і 13,5% STHD дивідендний ETF, ну, можливо, мали б мати місце, якщо б у тебе вже був сформований капітал досить таки великий, і щоб дивіденди вже відігравали в тому якусь значну роль, але на даний час я думаю, що це не найкраще відсоткове відношення цілих 13,5%. Бачу, в тебе на другому місці майже 9% займає, власне, бонд США там до 25 січня 26 року. Ну і крім того, в тебе тут ще є 5, майже 6%, так само до 26-го, так ще один бонд. Ну, тобто там тут 3, тут 2 штуки, бо вона одиниця, як я добре пам'ятаю, продається там по 1000 доларів. Ну, знаєш, що тобі скажу? Ну, чесно кажучи, коментувати того, що, в принципі, може заробляти лише на рівень інфляції, майже нічого більше, ну, то мені досить таки важко. Ну, живи з тим, можливо, в принципі, твій профіль ризик дійсно такий. Компанія Apple 13 штук в тебе займає 7,5%, Amazon майже 6%. Потім, бачу, в тебе вже заінвестовано в QQQ Майже 5,5%, я так розумію, для більшої диверсифікації. Eli компанія займає 5%, Meta 4,5%, ExxonMobil майже 4%, PayPal майже 4%, McDonald's, Toyota Motors, якщо я добре розумію, компанія ZIM 3%, Lockheed Martin майже 3%, компанія Morn, може Morgan Stanley, ні, MS, не знаю, що якась компанія, бачу, у тебе тут є компанія Shell, Citi, British American Tobacco, Taiwan Semiconductor, знову ж таки ETF, VOO, USB, Intel. Ну, в тебе досить таки великий склад в портфелі. Тут, в принципі, маленьке відношення, маленьке значення деяких компаній, чи так само компанія SoFi. Бачу, в тебе знову ж таки тут є TLT. Який смисл купувати TLT і мати, в принципі, паралельно дані дві, ну, якби окремі, як то, папери, боргові папери. Може, просто краще заінвестувати було б в TLT. Бачу, у тебе тут є і Grab. Ну, я так розумію, що з даними компаніями, в яких маленьке відсоткове відношення, ти, скоріше за все, граєшся. Але який сенс в тому, чесно кажучи, я не розумію. Якщо ти думаєш інвестувати дійсно на тих майже 15 років, ну то обери собі, там, не знаю, 10, можливо, 20 компаній хороших, стабільних, які розвиваються, в яких доходи зростають, і інвестуй в них. Паралельно, можливо, дійсно інвестуй в ETF, чи той сам VOO, або якийсь аналог європейський, який, наприклад, можливо, акумулює дивіденди, бо який тобі сенс отримувати зараз дивіденди? Тобі головне, щоб твій інвестиційний портфель просто швидше зростав. Ну і в принципі так, якщо напишіть мені, будь ласка, свою думку, що ви думаєте по тих даних портфелях, і напишіть так само, який портфель, на вашу думку, є найкращий з даного переліку. Всім дякую за перегляд, удачі в інвестиціях!